Так, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету. На засіданні виконавчого комітету з 27 членів присутні 16 чоловік. З поважних причин відсутні 11. Кворум є, розпочинаємо. Пропонується затвердити такий регламент роботи виконкому. Для доповіді до 10 хвилин, для запитань та відповідей до 3 хвилин. Роботу виконавчого комітету закінчити за півгодини, я думаю, справимося, питань небагато. Хто за пропонований регламент роботи? Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, дуже прошу дотримуватися регламенту роботи. На порядок денний засідання виконавчого комітету номер 3 виноситься 12 питань. Будуть доповнення
Так, у мене буде чотири питання.
4 питання, яких саме?
Матеріальна допомога.
А по положенню?
А там воно є.
Є положення.
Ага, все. То 4 питання про матеріальну допомогу. І, Павлівна, в тебе які? Є буде доповнення?
Ні, не буде. Про надання дозволу.
Його в порядку денного нема?
Ні, немає. Ні.
Це вже
Це доповнення.
Озвуч, будь ласка.
Про надання дозволу на укладання договору про розподіл спадкового майна та оформлення спадщини від імені малолітньої дитини.
Угу, дякую.
Єрмака Миколи Олексійовича.
Так, то есть 4 плюс 1 плюс 5, 20, господи, 17 питань виноситься. Хто за те, щоб затвердити порядок денний 17 питань? Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Дар'я Сергіївна Пріян доповідає про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, виявленого за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, Бурханівка, вулиця Шкільна, будинок 2 на території Шевченківського ліцею.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Отже, пропоную до вашого розгляду проект рішення щодо присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна, виявленого за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Бурханівка, вулиця Шкільна, будинок 2 на території Шевченківського ліцею. Та присвоїти відповідно до порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна, а також відповідно до рішення виконавчого комітету від 24 жовтня 2024 року номер 77, адресу об'єкту нерухомого майна виявлено за адресою Дніпропетровська область, Синельниківський район, селище Бурханівка, вулиця Шкільна, будинок 2 на території Шевченківського ліцею, а саме Україна, Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Бурханівка, вулиця Шкільна, будинок 2А.
Це наше укриття. Ми теж говорили, Віра Володимирівна, це ми його хочемо зараз почати же ж процедуру, щоб зробити документацію на наше укриття Шевченківського ліцею.
Приймається рішення.
Нема запитань? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
А, ну,
Слідуюче питання про визначення місця тимчасового зберігання відходів від руйнувань та в особливих умовах.
Наступне питання. Порядком поводження з відходами, що утворилися у зв'язку з пошкодженням або руйнуванням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій або проведення робіт з ліквідації їх наслідків, що затверджено постановою Кабінетів Міністрів зі змінами, з метою забезпечення визначення місць для складування відходів в особливих умовах, тобто під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного, природного або воєнного характеру, які виникають на території Славгородської територіальної громади. Прошу вас визначити місце тимчасового зберігання відходів для руйнувань земельну ділянку з кадастровим номером, який наведений в додатку, площею 4,5 гектара комунальної власності. Визначити комунальне підприємство «Господар» Славгородської селищної ради відповідальним суб'єктом господарювання з поводженням з відходами від руйнувань, що утворилися або утворюються в особливих умовах, а також забезпечити їх збирання, перевезення, сортування, облік кількості та зберігання. Також комунальне підприємство «Господар» Славгородської селищної ради протягом 90 календарних днів з дня припинення або скасування на території України воєнного стану передати відходи, що утворилися або утворюються в результаті руйнувань, відповідній спеціалізованій організації на переробку.
А це земельна ділянка?
Слава знаходиться наша по факту сміттєзвалища.
Ну, там, угу. Це там, де вона є.
А крадіжки?
Які?
Ну, если вдруг хтось дрова покраде. Зруйнування именно криші там і все остальне. Відповідальний хто за це буде?
КП «Господар».
А вже сказали, сортувати будуть сразу.
Хто? Ні, ну сразу ні.
Дай Бог, нас його не буде, але визначить місце такого
А я сразу сказав, сразу будуть сортувати.
Якщо воно не підлягатиме, одразу я думаю, що його люди самі здійснять переробку.
Таке питання по поводу кількості людей КП «Господар».
Да.
Дозволяє це сортування зробити?
Будуть привлекати.
Да, ми пропрацюємо це питання.
на общих засадах, да? Нема ще запитань?
Добровільно.
Да. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався, дякую. Так. Слідуюче питання про присвоєння адреси житловому будинку в С. Варварівка по вулиці Польова.
Так, звернулася до нас громадянка Прокопенко Ганна Миколаївна із заявою щодо присвоєння адреси житловому будинку по вулиці Польова в селищі Варварівка. Тому прошу вас прийняти рішення щодо присвоєння адреси житловому будинку. Повністю адреса буде звучати так: Україна, Дніпропетровська область, Синельниківський район, селище Варварівка, вулиця Польова, будинок 10А.
Нема запитань? Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався, дякую. Дякую, Дар'я Сергіївна. Тепер Бур'ян Наталія Вікторівна, ми вас запрошуємо про повідомлену реєстрацію колективних договорів 2529.
Так, до виконавчого комітету листами звернулися дві юридичні особи. Це орган місцевого самоврядування, відділ освіти виконавчого комітету Славгородської селищної ради.
Та приватне акціонерне товариство «Славгородський арматурний завод» про повідомну реєстрацію колективних договорів на 24, 25, 29 роки. Прошу прийняти рішення про проведення повідомної реєстрації колективного договору між адміністрацією та трудовим колективом органу місцевого самоврядування відділу освіти виконавчого комітету Славгородської селищної ради на 25-29 роки та провести повідомну реєстрацію колективного договору між роботодавцем та радою трудового колективу приватного акціонерного товариства «Славгородський арматурний завод» на 25-29 роки.
У нас законодавством покладено реєстрацію таких договорів. Вони реєструються як чинні договори. Нема запитань. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Дякую, Наталя Вікторівна. Тепер блок матеріальних допомог. Доповідатиме Тищенко Карина Ігорівна. Я не буду озвучувати карти, це такі.
Ну, добре. Доброго дня, члени виконкому. До виконавчого комітету звернулася Захарова Інна Володимирівна, жителька села Троїцьке. Вона просить надати матеріальну допомогу на лікування. Комісія розглянула всі надані документи, все надано в повному обсязі. Спілкувалися з пановою Світланою Миколаївною, лікарем, і нашою старостою Наталією Володимирівною. Ну, розглянули, і ситуація досить так складна, і комісія рекомендує надати максимально 15 тисяч гривень на лікування.
Володимир, нема заперечень? Ви знаєте цю людину? Все, голосуємо. Хто за?
Скажіть фамілію ще раз.
Вона тепер.
Захаров. Угу. Захаров.
Ми максимально залучаємо стару, щоб розуміти ситуацію по території.
І оренду виплатили вже наперед.
Да? Все, тоді нема заперечень, да?
Да. Та вона вибирає гроші нашу там.
Голосуємо. Хто за? Хто проти, утримався. Дякую.
Далі до виконавчого комітету звернувся Бумай Анатолій Іванович, житель села Володимирівське. Він також просить надати матеріальну допомогу на лікування. Також пакет документів зібраний в повному обсязі. Комісія розглянула, з лікарем також спілкувалася, і комісія рекомендує в цій ситуації надати 6 тисяч гривень на лікування.
Дивлячись на його діагнози, погоджено комісією, все добре. Нема заперечень. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
Так, далі до виконавчого комітету звернулася Шкурпій Тетяна Іванівна, жителька села Тургенів. Вона також просить надати матеріальну допомогу на лікування, надала всі документи, комісія розглянула, але було <clears throat> виявлено, що громадянка вже пройшла лікування ще в жовтні місяці 2024 року, і далі вона не потребує, що все, лікування закінчилось.
І вже у нас матеріальна допомога в положенні на лікування та на проведення, а тут уже лікування пройшло. Тому комісія рекомендує відмовити Шкурпі Тетяні Іванівні, так як в нас в положенні немає компенсації за вже проведене лікування.
Тобто немає на реабілітації?
Немає не реабілітації, нічого, просто зробили там операцію і все. В жовтні місяці 24-го року.
Що скажете? Нема заперечень. Тобто ми відмовляємо, так як це був жовтий місяць, і реабілітації вона не потребує, правильно?
Нічого там більше, да, нічого там не этот. Я і спілкувалася також з пановою Світланою Миколаївною, вона також сказала, що тут лікування вже пройшло, закінчено.
Якби ще в неї сказала, що реабілітаційний період, якби.
Ну, хоча б реабілітація, да, а також півроку. Ну, що.
А коли вона заяву подала?
Заяву 18.03.
Все, тобто відмовляємо, так як в нас нема компенсації за лікування. Да? Хто за, хто проти, утримався.
Ну, на лікування ми хоч і давали. На лікування ми хоч і давали, ні?
Вона не зверталася. Так, далі до виконавчого комітету звернулася Міньковська Олена Іванівна, жителька села Славгород. Вона просить надати матеріальну допомогу також на лікування. Комісія розглянула пакет документів, який надано в повному обсязі. І, дивлячись на ситуацію, комісія рекомендує 6 тисяч гривень на лікування. Так як, ну, ситуація не дуже складна.
Фамілію підкажіть. Міньковська. Скільки?
6 рекомендує.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, дякую.
Далі. До нас звернулася Кононенко Тетяна Петрівна, жителька села Варварівка. Вона також просить надати матеріальну допомогу на лікування. Також комісія була розглянута заява, надано повний пакет документів, спілкувалися зі старостою, і комісія рекомендує надати 10 тисяч гривень в цій ситуації.
Олегович, може ви ще доповните?
Ну да, у неї сахар прогрессует, на основании зрения падает. Сын у неї погиб вот недавно, ну, на войне, милиционером или чи полицейским. І у неї здоров'я теряється, теряється. Проживає вона сама.
Ну, ми комісію обсудили і погодили на по цьому діагнозу
10.
10 тисяч. Нема заперечень? Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
Так, далі до виконавчого комітету звернулася Рильська Наталя Володимирівна. Вона просить надати матеріальну допомогу на поховання Рильського Олега Петровича. Одинокого, виходить. У нас по положенню це матеріальна допомога згідно 99-ї постанови, якщо людина ніде не працювала, не стояла в центрі зайнятості, не пенсіонер, то ми можемо надати матеріальну допомогу в розмірі 13 тисяч гривень. Вона наразі фіксована.
Володимирівна, так як ви зацікавлена особа, ви не голосуєте, ви не приймаєте рішення в голосуванні, так як це може бути конфліктом інтересів. Дивіться, по 99-й постанові ми ховаємо всіх, які десь не стояли, ну, на якихось там соцнезахищені верстви населення.
Ну, не соцнезахищені.
Тут не можемо ми відмовити.
Яка сума?
13, у нас вона встановлена. Немає запитань, заперечень. Голосуємо, хто за, хто проти, утримався, дякую.
Так, далі. До виконавчого комітету звернулася Соколова Альона Вікторівна, жителька села Славгород. Вона також просить надати матеріальну допомогу на поховання Шовкопляса Олександра Олексійовича, сусіда. Він також, получається, всі довідки надані, що він не був соцзахищеним, і комісія розглянула наданий пакет документів, рекомендує надати 13 тисяч гривень за поховання.
Немає заперечень. Голосуємо, хто за, хто проти, утримався, дякую.
Так, далі положення. Далі прошу внести зміни до положення про затвердження складу комісії та положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги жителям Славгородської територіальної громади. Так як постало таке питання з цією 99-ю постановою, що до нас почало дуже багато звертатися людей, там у людей є діти, батьки, але ну, які ховають своїх дітей, батьків, але звертаються до нас за такою допомогою. І ми комісійно переглянули положення і вирішили, що по цій 99-й постанові ми зменшимо суму матеріальної допомоги до 3 тисяч. А внесемо ще зміни в надання матеріальної допомоги для організації та проведення поховань одиноких та безрідних невпізнаних громадян, виявлених на нашій території, і поставимо від 5 до 13, щоб вар'їрувати розмір.
Так як дивіться, у нас дуже багато матеріалів на лікування, дуже багато матеріалів, ви бачите, теж поховання і одиноких, але цю категорію, яку вроді би і є десь родичі, і все, так як ми бачимо, але по закону, да, вони мають право. Ми просто просимо вас зменшити суму, частину ми відшкодовуємо, а частину ми залишаємо, бо дуже-дуже зараз багато ми на матеріальні допомоги в цілому виділили на цей рік 1 700 000.
1 700 000.
Тобто це не тільки тут, а взагалі, тому що дуже збільшується потреба лікування. Ми хочемо підтримати афганців, атошників, військових, акцент на військових.
Військових.
Так що ми просимо вас зменшити цю суму по 99-й постанові. Немає заперечень?
А скажіть, будь ласка, якщо неопознане, допустим, яка там сума?
Це ж ми зміни ще
Від 5 до 13, якщо не опознані.
Це одинокі, безрідні, невпізнані.
Ні, просто я із-за чого питаю, що ми не вложимося в 5 тисяч на неопознане.
Ну,
Там тільки
Процедура одна для всіх. Почему така разниця?
Дивіться, я вам ще поясню. Дивіться, коли ми ховаємо, не так, не знаю, це правильно, неправильно, я вам озвучу.
Там є сутки.
Коли, наприклад, ховаються якісь останки, то для цього не обов'язково, наприклад, гроб. Ну, я так просто вже цим займалася. Це можна в якомусь там пакеті, да.
пакет.
А коли, наприклад, це людина одинока, да, і це, то понятно, що в пакеті ніхто не буде ховати, то це буде дорожче. Тобто від 5 до 13. Тобто ми тоді вже будемо дивитися по ситуації, поки в 13 власне, вместе там простенький гроб, хрест, яма і привезти, і морг. Оце все ми ще вроді би поки влазимо. Якщо не будемо влазити, то, звичайно, ми будемо просити увеличити трошки. Ну, то
Зараз забрати даже останки, які по 2,5 тисячі. Поэтому я же за чого кажу, що ми це будемо вже комісійно тоді розглядати. Ні, і морг. Чому 5 тисяч ми не вложимо? Це все останки.
Тут від ну, що від 13, 8, і 9, 8.
Угу.
попозже, да, комісійно розглядати, поки в 13 максимально влазить. Ну, і то ще теж, ще, знаєте, Олег, ще варіюється, наприклад, коли спілкуєшся з ритуальними службами. Якщо, наприклад, це десь в Гірківський округ чи ваш туди ближче, то це буде одна ціна. Коли це буде Бігма Першозванівка сюди, то, соответственно, далі вже вони іншу ціну називають.
Ну, я ще кажу, що там 40 ціни такі.
Да, але тут так, поки я ж кажу, будемо дивитися по ситуації.
Забрати труп.
Так що і так, нема заперечень. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.
Утрималась.
А. Хорошо. Так, далі.
Так, далі доповнюючі. 4.
Ага, доповнюючи чотири.
Так, до виконавчого комітету звернувся Прихан Володимир Вікторович, житель села Славгород. Просить надати матеріальну допомогу на ремонт пошкодженого житла внаслідок пожежі. Ми вже розглядали цю заяву, ми її відтерміновували, так як в нас не були виділені кошти на таку матеріальну допомогу, а зараз вже кошти виділили, ми можемо розглянути. Тут тоді була пожежа, згоріла повністю ванна і кухня, там частина кухні.
Квартира.
Комісія розглянула всі документи, надані в повному обсязі, і комісія рекомендує надати 30 тисяч гривень на ремонт пошкодженого житла.
Ну, ми вже це обговорювали, немає запитань. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався.
Так, далі до нас звернулася Корнієнко Яна Миколаївна, жителька СМ Славгород. Вона просить надати матеріальну допомогу на ремонт пошкодженого житла внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Це, виходить, у нас три квартири, це останні три матеріальні допомоги, які постраждали від прильоту останнього.
Заява Корнієнко Яни Миколаївни, пакет документів надано в повному обсязі з фотографіями. Комісія також розглядала і рекомендує надати 5 тисяч гривень на ремонт там вікна, там, ну,
В основному ці всі квартири — це вікна повилітали. Соответственно, десь пластикові, десь не пластикові, десь більше, десь менше. У нас є акти, які описані ці всі пошкодження, і ми згідно цих пошкоджень вже тоді определений ще сум. Звичайно, це 5 може і не вкладуться, але щось ми можемо відшкодувати людям, щоб хоча б поміняти
Ну, да, кожен мільйон, стекло.
Стеклопакет.
Да, стеклопакет, да, дякую. Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
Так, далі. До нас звернулася Федоренко Ірина Михайлівна. Вона просить надати матеріальну допомогу також на ремонт пошкодженого житла внаслідок прильоту. Комісія також розглянула, все надано в повному обсязі, з фото тут все є. І комісія рекомендує надати 3 тисячі гривень на стекла, виходить.
Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
Так, ну і остання заява. До нас звернувся Булах Микола Миколайович. Також просить надати матеріальну допомогу на ремонт пошкодженого житла. Також комісія розглянула, є фотографії, тут невелике пошкодження скла. Комісія рекомендує надати 2 тисячі гривень.
Ну, там
Угу.
Випало, да, кусочок стекла.
одне і чуть-чуть, да, на це звернулися. Да. Нема заперечень. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую.
Дякую.
Так, тепер все. У нас тепер ще одне доповнююче. Дякую тобі, Кароліна. Тетяна Павлівна, зачитайте, будь ласка.
Угу. Угу.
Про надання дозволу на укладання договору про розподіл спадкового майна та оформлення спадщини від імені малолітньої дитини. Розглянувши заяву та відповідні документи громадянки Єрмак Сніжани Олександрівни про надання дозволу на укладання договору про розподіл спадкового майна та оформлення спадщини від імені малолітньої дитини <clears throat> Єрмак Миколи Олександровича, 2009 року народження. Встановлено, що батько дитини Єрмак Олександр Іванович, 1965 року народження, помер 22.05.2024 року. Свідоцтво про смерть додається. Спадкоємцями майна є малолітній син Єрмак Микола Олександрович 2009 року народження та повнолітні донька Єрмак Єлизавета Олександрівна 2007 року народження та син Єрмак Іван Олександрович 1992 року народження. Спадковим майном є <clears throat> земельна ділянка площею 5,22 гектари, кадастровий номер додається, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Славгородської селищної ради.
Виконавчий комітет вирішив надати Єрмак Сніжані Олександрівні 1970 року народження як законному представнику дитини дозвіл на укладання та підписання договору про розподіл спадкового майна та оформлення спадщини від імені малолітньої дитини Єрмак Миколи Олександровича 2009 року народження. Надати дозвіл на посвідчення нотаріусом договору про розподіл спадкового майна померлого Єрмака Олександра Івановича 65 року народження, так, між спадкоємцями. Поділити спадкове майно наступним чином. Малолітньому сину Єрмак Миколі Олександровичу 2009 року народження земельна ділянка площею 5,22 гектари, повнолітньому сину Єрмаку Івану Олександровичу 1992 року народження земельна ділянка площею 5,22 гектари, повнолітній доньці Єрмак Єлизаветі Олександрівні 2007 року народження земельна ділянка площею 5,22 гектари для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Славгородської селищної ради. Попередити заявника про відповідальність за порушення чинного законодавства щодо захисту майнових прав дитини та зобов'язати належним чином утримувати майно дитини, вживати заходів щодо захисту прав та інтересів дитини до досягнення нею повноліття та подати службі у справах дітей виконавчого комітету Славгородської селищної ради, підтверджуючи документи про вчинення правочину.
Пропоную, дивіться, рішення, внести зміни до цього рішення, до проекту рішення. В рівних частках. Дивіться, це одна земельна ділянка. Так як я зачитувала, я розумію, да, це одна земельна ділянка, троє дітей в рівних частках.
Угу.
Обов'язково треба туди дописати, що це буде в рівних частках, щоб не порушувалися права дитини. По місцю.
Да-да-да.
Четверо дітей.
Троє.
Троє.
Три дитини разом.
Там Іван, Дмитро, дівчинка і хлопчик.
Микола, Єлизавета і Іван.
Я правильно.
Заповіт на трьох.
А, заповіт на трьох.
Так.
А, тоді не можемо, що час подумати.
І ще раз підожди.
Так що вже?
Що там є заповіт?
Да.
Четвертої дитини немає в заповіті. Заповіт на трьох дітей, які були озвучені. Один з них неповнолітній. І зараз стало питання, щоб мати представляла інтереси малолітньої дитини.
Обов'язково частка спадщини. Ну, спадщини.
Так.
Да.
На малолітніх.
Так.
Да. Тобто, заповіт на один пай, троє дітей.
Так.
Так? Все. Поняли, Вікторія? Все, рівних частин. Нема заперечень, ні? Тоді погоджуємо, що це вона буде як законний представник.
Цієї малолітньої дитини, неповнолітньої.
Так, вона як законний представник у нотаріуса вступає в спадщину після батька.
Угу. Все, нема заперечень. Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. Дякую.
Ти моніториш це питання, добре? Це питання. Так, шановні члени виконавчого комітету, у нас порядок денний вичерпаний. Я дуже вдячна всім за плодотворну участь, за те, що знайшли час і прийняли участь у засіданні виконавчого комітету. Хочу привітати вас з наступаючим Пасхою. Як правильно сказала, Пасха, зараз скажу.
Великоднем.
Великодним, вибачте, з великодними святами. Гарно всім провести час з рідними і близькими. Головне, щоб вони нас були мирними і тихі. Все, дуже всім дякую за увагу.